Схованка з сюрпризом. Автор Тетяна Селезньова. Знаєте, минулого літа ми їздили в гості до бабусі в село. В мене там є дуже хороший друг Андрій, яких тільки ігор ми з ним не вигадували. І все було б добре, якби не моя молодша сестра Маринка. Їй тоді було майже 5 років, і вона весь час вешталася за нами. То їй теж порибалити хочеться, то сачок їй свій віддай, то плавати навчи, а коли що не так, то одразу рюмсати починала. Словом, набридла вона нам страшенно. Ось тоді нам і прийшла в голову ідея знайти собі таємну схованку. Ми перебрали багато варіантів, але жоден не підходив, бо скрізь нас могла знайти моя мала. Нарешті ми згадали про один покинутий будинок, що був на нашій вулиці. Хазяїв у нього давно вже не було. На даху були дірки, навіть одна стіна частково обвалилася. Чим тобі не схованка? А головне, Маринка ніколи не наважиться піти туди за нами. Тож наступного дня вранці, не доївши сніданку, я вискочив з-за столу і побіг до нашої схованки, поки Маринка за мною не ув'язалася. Андрійко вже чекав мене біля будинку. Ми пролізли у шпаринку в паркані та через стіну, що обвалилася, потрапили всередину. З острахом обійшли весь будинок. Він був невеликий, всього дві кімнати, які розділяла велика кам'яна піч. Кругом валявся якийсь мотлох, укритий брудом. «Крута схованка», – сказав я. «Ми тут наче шукачі скарбів», – сказав Андрій. «Дивись, який величезний кухоль». Він підняв з підлоги старий залізний кухоль і крикнув: «Йо-хо-хо!» Ми засміялися. «А що, як правда тут є якийсь скарб?» – спитав я. «Цей дім такий старий, що в ньому, певно, могли щось сховати. Давай пошукаємо». І ми взялися шукати. Перш за все, ми заглянули в піч. Андрій мало увесь не заліз всередину, але нічого не знайшов, тільки в сажу забруднився. Ми оглянули всі закутки і вже майже здалися, але Андрій помітив кришку, яка ховала отвір у підлозі. Ми схопилися за ручку і потягнули кришку щосили вгору. Вона була страшенно важкою. Відкрити вдалося зовсім невеличкий отвір. Далі кришка застрягла і не хотіла більше відкриватися. Ми ввімкнули ліхтарик і заглянули всередину. Там було темно і все оплетене павутинням. До стіни була приставлена драбина. «Що це, як думаєш?» – спитав я. «Звичайний льох», – відповів Андрій. «У нас вдома такий самий є». «Слухай, де бути скарбам, як не тут? Давай заліземо і подивимось». Андрій світив вниз ліхтариком, роздивляючись навкруги, і мовчав. Було видно, що він боїться лізти. Чесно кажучи, мені теж було страшно. Все ж таки покинутий будинок, що як там привиди чи ще якісь страхіття. Але мені так хотілося бути сміливішим за друга, що я забрав ліхтарик і поліз всередину. Андрій зітхнув і поліз за мною. Льох виявився невеличкою кімнаткою з поличками та шухлядами. Ми почали заглядати в них, сподіваючись в кожному побачити гори скарбів. В той момент кришка льоху заскрипіла і з гуркотом закрилася. Ми так перелякалися, що навіть заклякли на місці. Потім піднялися по драбині і спробували відкрити кришку, та вона для нас була надто важкою. «Допоможіть!» – щосили закричав я. «Допоможіть!» – закричали ми вже вдвох. Згори не було чутно жодного звука. «Ти кому-небудь казав, що ми тут?» – спитав я Андрія. «Ні. А ти?» «І я нікому». «Ми тут загинемо!» – раптом закричав Андрій. «Нас ніколи ніхто не знайде! Допоможіть! Допоможіть!» Він став відчайдушно стукати кулаками в кришку, потім сів на драбину і закрив руками обличчя. В цей час почувся глухий тоненький голос Маринки. «Андрію?» «Маринко, Маринко!» – один поперед одного кричали ми. «Допоможи, ми тут застрягли! Відкрий кришку!» «Я не можу підняти», – було чутно, що вона починає плакати. «Вона дуже важка». «Маринко, люба!» – крикнув я. «Іди, поклич когось із дорослих. Чуєш, Маринко?» Вона не відповідала. Ми сіли на драбину під самою стелею і чекали. Я дуже хвилювався, що мала просто забуде розповісти про нас, чи сама десь загубиться. Але все закінчилося добре. Моя сестра зробила все, як треба. Вона побігла додому і покликала наших дідуся і бабусю. По дорозі розповіла всім, кого зустріла, що ми потрапили в біду, і нам потрібна допомога.
Тому, коли кришку льоху відкрили, ми побачили цілий натовп переляканих дорослих. Нам допомогли вилізти, радісно обіймали, потім лаяли, що залізли куди не слід. А ми з Андрієм обнімали і цілували Маринку, а потім по черзі несли її на руках додому, як справжню героїню. Ми були дуже вдячні, що вона пішла за нами, не побоялися і тим самим врятувала нас. З тих пір я більше ніколи не ховався від своєї молодшої сестри, бо від таємних схованок надто вже багато неприємностей. А той старий будинок знесли, щоб більше ніхто не потрапив у біду.